Вітаю, друзі! Навколо додатка Резерв Плюс та оновлення даних з-за кордону сформувався такий обсяг міфів, що вони почали замінювати собою текст закону. Сьогодні ми проведемо повну деконструкцію ситуації. Без емоцій, без пропаганди, лише диспозиції норм права та міжнародні договори. Ми проаналізуємо наслідки встановлення додатка, юридичну силу ку ар коду, реальність екстрадиції та обмеження консульських послуг. Це відео – це ваш антидот проти ботоферм та правового невігластва. ПІДПИШІТЬСЯ НА КАНАЛ, якщо ще ні, авансом ставте лайки, вподобайки та обов'язково напишіть коментар. Ваша думка надважлива для нас. Найпопулярніший наратив, який просувається в соціальних мережах: оновив дані, отримав повістку, іноземна поліція схватила вас і відправила на кордон в руки, скажімо так, Т Ц К. Це юридичний абсурд. Правова реальність такова, що екстрадиція – це складна багатоступенева процедура, що регулюється Європейською конвенцією про видачу правопорушників. Стаття четверта цієї конвенції прямо вказує, що видача за військові правопорушення, які не є порушенням загального кримінального права, категорично виключаються. Ухиляння від мобілізації або порушення правил військового обліку в більшості юрисдикцій світу вважаються політичними або суто військовими правопорушеннями. Жодна країна Є С станом на сьогодні не змінила своє внутрішнє законодавство, щоб дозволити депортацію на підставі лише факту перебування в реєстрі оберіг зі статусом у розшуку. Тим більше, що іноземні правоохоронні органи не є структурними підрозділами українського Т Ц К. Вони діють у межах своєї юрисдикції, де український адмінпротокол не є підставою для затримання. Але все одно багато хто сприймає Резерв Плюс як пастку. З точки ж зору права, це інструмент ідентифікації. Коли ви оновлюєте дані, ви виконуєте норму закону номер тридцять шість тридцять три, рисочка римська дев'ять. Тож дуже поширене твердження, якщо я не встановлю додаток, держава про мене не дізнається, є абсолютним міфом. В реальності ж держава вже має ваші дані через реєстри демографічного фонду, податкову службу та закордонні дипломатичні установи. Резерв Плюс не здає вас, він лише актуалізує ваш статус у системі, яку держава вже веде і так.
Юридичний аспект ку ар-коду згідно з постановою Кабінету міністрів, електронний військовий документ має таку ж юридичну силу, як і паперовий. Для громадянина за кордоном це захист. Це доказ того, що ви не є правопорушником у розумінні термінів оновлення даних. Якщо ви оновили дані до шістнадцятого липня, ви зняли ризик накладання штрафу за статтею двісті десять один КУпАП, сума якого зараз сягає двадцять п'ять тисяч п'ятсот гривень. Тепер про те, що дійсно має наслідки. Стаття двадцять рисочка один Закону про мобілізацію встановлює зв'язок між консульськими послугами та наявністю військово-облікового документа. Це не міф, це реальне обмеження суверенною державою прав своїх громадян за кордоном. Якщо ваш Резерв Плюс не показує оновлених даних, консульство має законне право відмовити у видачі закордонного паспорта або а, засвідченні а, довіреності, які вам потрібні будуть там для роботи. Це про несудимість та відсутність заборгованості. Тут варто розуміти головне. Держава не може змусити вас повернутися фізично через Інтерпол, але вона може зробити ваше перебування за кордоном паспортно нелегітимним. Без діючого паспорта ви не зможете продовжити посвідку на проживання, віза чи Residence Permit. Саме в цьому полягає стратегія не примусове повернення, а створення умов, за яких легальне життя за кордоном стає неможливим без врегулювання стосунків з Т Ц К. Крім того, від декого часто лунають тези, що після оновлення даних у Резерв Плюс український уряд зможе заблокувати ваші картки в Польщі, Німеччині чи С Ш А. Українські, можливо, якось там, але закордонні, ну як це вони зроблять? Розвінчування цього бреду полягає в тому, що банківська система кожної країни є повністю закритою. Навіть якщо перебуваєте в однієї із конкретних країн Європейського Союзу. Для того, щоб накласти арешт на рахунок, у, наприклад, німецькому банку, потрібне рішення німецького суду або наказ місцевого а, регулятора. Українське виконавче провадження щодо штрафу Т Ц К не має прямої дії на території іншої держави. Так, існує міжнародна система обміну податковою інформацією Сі Ар Ес, але вона стосується податків та боротьби з відмиванням грошей, а не військового обліку. Ваші кошти в іноземних банках захищені законодавством країни перебування. Крапка.
Так що ж лякає? Багато користувачів після реєстрації бачать статус в розшуку. І це дійсно викликає шок. Але давайте розберемося в правових термінах. У контексті Резерв Плюс розшук – це не кримінальний розшук, це адміністративна категорія, яка означає, що Т Ц К не має відомостей про ваше місцезнаходження, або ви не з'явилися за повісткою, яку вони вважають врученою. Так, цей статус дійсно є підставою для затримання поліцією, але виключно на території України. Якщо ви перебуваєте в Празі чи Берліні, цей статус у додатку не дає чеській чи німецькій поліції жодних повноважень або приводів для затримання. Для них ви легальний мігрант, якщо дійсно ваші місцеві документи в порядку та ви не порушували місцевих законів. Головна правова колізія в тому, що закон вимагає оновити дані, але повний облік включає проходження військово-лікарської комісії В Л К, яку дистанційно пройти неможливо. Тож експертний висновок такий. Оновивши телефон та адресу в Резерв Плюс, ви виконали першу частину закону. Держава наразі не запропонувала механізму проходження В Л К за кордоном. Це означає, що ви перебуваєте в стані часткової відповідності, в лапках, так би мовити. Ви не є злісним ухилянтом, оскільки зробили все, що технічно можливо без перетину кордону. Тож, якщо ви це зробили, для вас це сильна позиція для майбутніх юридичних спорів або оскарження штрафів. Тепер щодо вручення повісток в Україні та за кордоном. Згідно з останніми постановами Кабміну, повістка вважається врученою, навіть якщо особа її не отримала особисто, але було зафіксовано відмову або неможливість вручення за адресою, вказаною в реєстрі. Якщо ви вказали свою закордонну адресу в Резерв Плюс, ви фактично легалізували своє місце знаходження. Чи прийде туди повістка? Технічно можливо. Юридично ж вручення повістки за кордоном не має встановленого механізму примусового виконання. Т Ц К може надіслати лист, але закордонна поштова служба не звітує перед українським Т Ц К у форматі, необхідному для кримінального або адміністративного провадження. То що ж ми маємо в сухому залишку?
Перше. Ігнорування додатка призводить до статусу правопорушника, штрафів, неможливості отримати паспорт та потенційних проблем при перетині українського кордону в майбутньому. Навіть через п'ять-десять років штрафи та розшук нікуди не зникнуть. Друге – оновлення даних. Легалізує вас у системі, дає доступ до консульських послуг, знімає ризик штрафів за неоновлення, але робить вас видимим для держави. У світі Big Data анонімність – це ілюзія. Держава вже знає, де ви, через ваші закордонні паспорти та консульські обліки. Тому оновлення даних через Резерв Плюс – це не здача в полон, а приведення своїх документів у відповідність до закону для мінімізації цивільних ризиків. Із всього цього важливо розуміти, що всі правові наслідки встановлення Резерв Плюс за кордоном лежать виключно в площині ваших стосунків з українською державою та її сервісами. Жодна норма іноземного чи міжнародного права не перетворює цей додаток на засіб вашого примусового повернення. Міфи про депортацію та блокування іноземних рахунків – це інструменти психологічного тиску, а не правові реалії. Ваше завдання як громадянина бути юридично грамотним, знати, де закінчуються повноваження Т Ц К і починаються ваші права за кордоном. Ми продовжимо моніторити законодавчі зміни та відокремлювати факти від маніпуляцій. Тож не пропускайте наші відео та вивчайте першоджерела, а не коментарі в соцмережах. Дякую за увагу, всім добра і мирного неба. Слава Україні! Побачимось!